Верховна Рада України схвалила перезавантаження митниці. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться про а, зміни процедури конкурсного відбору на посаду голови Держмитслужби, взявши за основу практики НАБУ та інших антикорупційних органів. Також пропонується залучення міжнародних експертів до проведення конкурсу на відбір членів атестаційних комісій, встановлення алгоритму ухвалення рішень конкурсною комісією, а також надання голові Держмитслужби права призначати своїх заступників без погодження з міністром фінансів. Крім того, передбачено незалежний аудит митних органів, впроваджено вимоги до прийняття на службу, переатестація працівників, підвищення оплати праці митникам. А говорити про це зараз будемо з координатором експертних груп економічної експертної платформи Олегом Гетьманом. Пан Олег, вітаю вас.
Та, вітаю.
Плани чудові. От я тільки що перелічила і прозорий конкурс на посаду голови Держмитслужби, і аудит, і переатестація працівників.
Угу.
А чи вдасться все втілити в життя те, що прописано в законопроекті?
Е, ну, за реалізацію цього проєкту будуть уважно стежити наші міжнародні партнери, ми, як аналітичні центри, всі провідні бізнес-асоціації, його підтримували всі. Е, в нас вже є вдалі приклади реалізації таких складних потужних реформ. За таким принципом, з вирішальним голосом міжнародників, наприклад, було створено НАЗК. Е, нещодавно було прийнято законопроект про перезавантаження БЕБ, також вирішальним голосом міжнародників. І це вже третій з серії таких проєктів. Ми на нього покладаємо великі надії. Тож стежити будемо всі разом, і є великі шанси, що нарешті реформа митниці, <clears throat> яка роками була однією з найбільш корумпованих органів в країні, реформа ця нарешті відбудеться.
А з чого почнеться перезавантаження митниці? От що першочергове треба втілити?
А, має бути створена комісія по обранню директора нового митниці. Міжнародні наші донори мають дати три кандидатури, і Кабінет міністрів три кандидатури. Буде складена комісія, але якщо голоси навіть розділяться навпіл, то вирішальний голос мають три голоси міжнародників. Тому там ну, якось обдурити цю комісію не вийде. Ніяких замовлень з Офісу президента чи ще звідкись вона виконувати не буде. Тож директор буде обраний серед кандидатів найбільш гідний, якісний кандидат.
А хто може стати е, головою? Чи є вже припущення і прогнози?
А, ну, скажімо так, єдиний, а, єдиний чесний конкурс, який ми спостерігали за останні десять років, а, відбувся кілька років тому. Тоді а, у фінал цього конкурсу, коли він був за всіма канонами державної служби, у фінал цього конкурсу пройшли два найкращих кандидати. Це, це Макс Нефьодов і Андрій Саварець. Це, ну, дійсно гідні люди, яких я багато років знаю, яких я вважаю саме фахівцями незалежними. Крім них, безумовно, є ще фахівці, чи захочуть вони подаватись на конкурс, наразі невідомо, сподіваємося, що так. Але щонайменше двох гідних кандидатів я вже знаю.
Угу. А, очільник митниці а, погоджуватиме своїх, не погоджуватиме своїх заступників з міністром фінансів, да, за новими правилами.
Угу.
Тим часом в Мінфіні кажуть, що вони цим занепокоєні і що законопроект фактично робить голову перезавантаженої митниці незалежним від Кабміну.
<laughs> Супер.
От чому, чому вони так збурились і чим невдоволені в Міністерстві фінансів?
Ну, це саме та норма, на якій ми наполягали як незалежні аналітичні центри, бо цей орган не має виконувати нічих вказівок. Е, керування митницею, коли погоджували заступники Мінфіном, коли все було підпорядковано Мінфіном, ми вже бачили десятки років, і втрати від митниці за минулий рік склали від ста двадцяти до ста п'ятдесяти мільярдів гривень за нашими оцінками. Тож чотири мільярди доларів просто втрачає державний бюджет, і вони йдуть в кишені різних аферистів, схемників і тих, хто у владі, тих, хто їх прикриває. Тому, безумовно, ніхто не хотів втрачати контроль над митницею, бо це зручно з різних боків. І навіть Мінфін, який ми вважаємо міністра фінансів гідним міністром, теж <laughs> з якихось причин хотів зберегти частину цього контроля. Але, на щастя, цього всього не вдалося. Нам вдалося пояснити міжнародним партнерам, що це має бути саме незалежний орган, і тільки тоді він може м- мати високі шанси на успіх, що це буде дійсно не корумпований орган. Окрім цього перезавантаження, до речі, потрібно зробити щонайменше три речі, щоб це перезавантаження відбулося. Це прийняти зміни до різних нормативно-правових актів, щоб жодні різні органи правоохоронні не мали доступу на митну територію. Це дотиснути певну кількість наших міжнародних партнерів, щоб відкрити автоматичний обмін митною інформацією з найбільшими країнами-партнерами. Ну і владнати питання з митною вартістю, яке зараз найбільш таке складне і корупціогенне. Тож За, якщо все це відбудеться, то ми отримаємо справжню нову перезавантажену якісну митницю європейського зразка.
Чому, на вашу думку, раніше спроби реформувати митницю були невдалими і все йшло по колу?
А, приблизно через ту причину, яку я зазначив раніше, чотири мільярди доларів розчинялись в кишенях різних схемників, аферистів, і частина з цих коштів йшла певним особам з боку різної, різних гілок влади, які кришували цю схему.
Угу.
Тож, безумовно, велика кількість е, людей були незадоволені тим, що митниця стане незалежною, справжньою і припиняться оці корупційні потоки. Протидія цьому проекту була шалена, як і протидія перезавантаженню БЕП два місяці тому теж була шалена, але вдалося завдяки спільним зусиллям реалізувати ці два, два закони, і зараз треба слідкувати за імплементацією цих реформ.
На митниці працює величезна кількість людей. Перезавантаження передбачає їхню переатестацію. Як вона має відбуватись, щоб пройшла вона вся чесно і доброчесно, щоб залишились працювати люди, які не хочуть наживатись на цій справі, і скільки часу, на вашу думку, триватиме ця переатестація і очищення митниці від недобросовісних працівників?
А, ну, у нас, як у аналітиків, відповідь одна – участь в комісіях міжнародних експертів. І саме це прописано при переатестаціях для всього керівного складу, це більше тисячі людей на митниці. Тож всі вони будуть переатестовані комісією міжнародників, будуть проведені все, що було в НАБУ і в НАЗК. Це комісії доброчесності, етичні комісії, перевірка стану майнового. Тож ми маємо велику надію, майже впевненість, що всі негідники будуть звільнені, а якісні кадри залишаться, і для них, до речі, передбачені вже гідні зарплати відповідно до цього законопроекту. Вони вже будуть отримувати, ну, майже ринкові зарплати, на відміну від того, що зараз вони отримують дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять тисяч гривень.
Угу. Загалом, якщо от невідкладно починати реформування митниці, плюс переатестацію всіх митників, плюс всі супутні пункти, да, які потрібно виконати, прозорий конкурс голови, ну, очільника митниці, скільки часу, через скільки часу ми побачимо оновлену митницю, яка працює з усіма європейськими нормами і стандартами?
Ну, повністю оновлену митницю законом передбачений термін вісімнадцять місяців, тож ми побачимо її через півтора року.
Півтора роки. Угу.
З моменту підписання президентом. До речі, дуже чекаємо підпис президента, це має відбутись, ми сподіваємось, якнайшвидше. А, але е, Це вже фінальний етап, але ми переконані, що в митниці це, ну, одним з ключових факторів це якісний незалежний директор. І як тільки через кілька місяців ці процеси очищення, перезавантаження, нормалізації роботи вже мають початись. Тож старт через два місяці, а взагалі якісна митниця через півтора року.